І от тільки не треба казати, що в мене тут якийсь рівень не такий. Гля, яка онова. Обновочку яку зробили собі.
Дев'ять з половиною.
Ай-яй-яй. На тринозі. Ножка тут. Новенька, тільки розпакували. Це все смітничок. Є ще одна труба і є в нас що? Це така штучка. Так, це п'яточка, що можна і без цієї триноги одразу до стелі. Так, а тепер увага! Я так хвилювався, що труба і короб, і де буде цедешка, і наскільки стелю прийдеться опустити, дивіться. А нічого.
Дев'ять з половиною.
А тепер дивіться, як плити лежать.
А там три з половиною.
Три з половиною сантиметри.
Шість сантиметрів різниці.
Тобто шість сантиметрів різниця. Але з цією штучкою, а потім вона буде все відстрілювати на оцей магнітик. І буде рівненька-рівненька стеля.